Млини Первомайщини Миколаївської області. Млин Шубовича – один із наймальовничіших млинів. Хоча від споруд мало що залишилось, зате тут неперевершені арки над водою та кольорові камені в старих стінах. Млини Гана біля третьої та шостої школи. Ганівські млини утворили великий та потужний борошномельний комплекс. Наразі на правому березі від будівель залишилися тільки старі приміщення, їдальня для працівників млина та арковий тунель. Від самого млина тільки шматочок стіни посеред річки, гребля та каміння на березі. На лівому березі збереглося трохи більше. Млин Собанських. Єдиний діючий млин Первомайщини. Хоча працює не від води, а від електрики, тут і зараз можна змолоти борошно. Висока триповерхова споруда зачаровує красою та схожістю на старовинний замок. Млин Корби в Грушівці. Небагато залишилося від млина Василя Корби у Грушівці. В тисяча дев'ятсот дев'яностих роках його намагалися відновити. Проте, на жаль, спроби спіткала невдача. Руїни старого млина заростають кущами та деревами під незмовчний шум бузької води на річкових порогах. Млин Скаржинських в Мигії. Цей гарний млин є однією з пам'яток Мигії. Чудова старовинна споруда перебуває в доброму стані, на відміну від багатьох інших млинів, і наразі є єдиною діючою гідроелектростанцією. Багато хто знає Мигійську ГЕС, але не всі знають, що зовсім поряд є залишки малого млина Скаржинських. Від нього збереглася лише висока стіна, що віддзеркалюється у воді, та напрочуд гарний міст із арками над водою. Млин Добровольського в Іванівці. Приблизно в тих же краях, неподалік Іванівського мосту, Іванівки та Романової балки, є красень млин Добровольського. Незважаючи на те, що від п'ятиповерхової будівлі збереглися лише три стіни, він досі вражає величністю та красою. Старий млин у Семенівці. На протилежному боці Південного Бугу, десь на півдорозі між Іванівським та Львівськими млинами, є старий млин у Семенівці. Млин у селі Синюхін Брід. Зруйнований млин є в Синюхому Броді, неподалік від моста через Синюху. Залишки стін теж мають дуже гарні аркові вікна, крізь які де-не-де проросли дерева. Млини в Чаусовому. У Чаусовому є два старі водяні млини, майже один навпроти одного. На лівому березі Південного Бугу невеличкий одноповерховий млин. Не так давно, до тисяча дев'ятсот дев'яностих років, він ще працював, щоправда, не від води, а від трактора, припаркованого біля стіни. Всередині дотепер збереглися залишки устаткування.
На правому березі Бугу, Чаусовому, більше монументальна споруда – велика двоповерхова будівля, на нижньому південно-східному куті якої можна побачити напис тисяча вісімсот шістдесят дев'ять.